Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина тривоги і невпевненості у собі, задишки? У тих, хто дивиться відео, хто питає це питання, якщо є така проблема, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина? Істинна причина тривоги, невпевненості <clears throat> у собі, задишки, ком в горлі. Що відбувається? Допоможіть, скажіть. Пробачте. Ком в горлі. Значить, вам роблять привороти. Через це у вас дуже сильна оце задуха може бути і ком в горлі. Нападіння. Це насильство над душею. От. Невпевненість і тривога. У вас е, або була дуже зла бабуся, або, може, це ваша свекруха, отака зла жінка. Ну, воно як-то виходить, що ви знаходитесь постійно під впливом, е, на, зас, засуджують, от, що ви постійно як на суді. І у вас, може, це вже е, з дитинства якась бабуся ваша родичка, і ви, вона вас судить. От вона суддя, і ви у неї сид... чи попадете в рай, чи ні. Ну, щось таке дуже, дуже все було строго. Якщо робите щось неправильно, то Це страх, напевно, такий. Ну, це неправильно. Це все. Оця бабуся, вон, це вплив, вона як е, з підсиленнями якісь, знаєте, як все мало бути дуже правильно. Ну, це перебор, це вже і ще може вплив іти. Знаєте, як люди дуже віруючі, але там вже йдуть навпаки, воно як насильство, вже переходить всі межі, що ти не можеш спокійно жити, тільки думаєш, чи правильно ти робиш, чи ні. Ну і приворот. Скажіть, допоможіть, що відбувається, хто робить привороти? Угу. Вас дурять, обманюють, якісь є подруги, колектив якийсь, він намагається обманути, обдурити, щоб ви гроші давали. Знають, що у вас покращення фінансове, ось це хороші карти, що ви будете з грошима. І не хочуть, щоб ви далеко десь а, відійшли, прив'язують, прив'язують, щоб як вас будуть просити дати в борг чи щось, щоб ви давали гроші. Це все заперечую, убираю, анулірую. Більше немає кома в горлі. Більше тих, хто дивиться відео, близьких людей ніщо не душить. Анулірую повністю всі програми, прив'язки знімаються. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відновіть впевненість в собі, виймаю всі негативні впливи, дію сушів негативну, осуд виймаю, більше вам нічого не страшно, ви не боїтеся бути самими собою, відновлюю впевненість в собі, убираються тривоги, тривоги більше немає, ви заспокоїтесь, у вас все добре, ви жива людина, вам можна робити все, що ви бажаєте, буде так і так буде. Більше немає привороту, убираю, цікаво. Так буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч якийсь негатив, магічний вплив, втручання, яка істинна причина тривоги, невпевненості в собі, задуш, задишки, кому в горлі?
Тут хтось, от, е, е, да, вас дуже ви вольова людина, ви можете брати на себе відповідальність, і тут намагаються вам закрити оцю впевненість, закрити в собі сумніви, щоб постійно були сумніви. Особливо тут, якщо чоловікам вибити, щоб ви е, самі себе перевіряли. Знаєте, тут у вас має бути, тут це нормальний ваш стан, коли ви чітко приймаєте рішення, дуже швидко вирішуєте питання, немає ніякого сумніву. Тут все про сумнів, щоб ви дуже повільно рухались і не змогли заробити фінанси, грошей. Це магічно, заперечую весь негатив, убираю. Ви не боїтеся, рішення приймається спокійно, стабільно, буде так і так буде. Більше на морок схоже. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на прийняття рішень без вагань. Повертаю впевненість собі. Більше ніхто не може заважати вам бути впевненими. Убираю всю тривогу, негатив убирається. Повертаю ворогові, знімаються мороки, вплив негативний, прив'язки знімаю, відсікаю, анулірую. Більше вам ніщо не заважає бути впевненим, впевненою. Всі дороги і шляхи відкриті, двері відкриті і дороги всі легкі. Буде так і так буде. Рішення приходять без вагань, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше ніщо не заважає бути впевненими в собі. Відкривається шлях, убираю тривоги, прив'язки, мороки знімаю, буде так і так буде. Відкритий шлях, ви впевнені в собі.
Все сказане, здійснено, так буде. От, так що, дійсно, не просто це у вас відбувалося все. Зараз має стати набагато краще. На цьому я буду завершувати. Хочу подякувати усім за донати, за подобайки, за те, що пишете коментарі. Це відновлює мою енергетику. Також набагато краще працюють чистки і захист. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, робили, підтримували, робили донат, надсилали гроші на дрони, автівки. Це дуже потрібно. І набагато приємніше пити каву, заспокоює дуже гарно допомога військовим. Дякую за увагу. Бажаю вам бути впевненими в собі, щоб ви приймали тільки правильні рішення, і навіть якщо помилялися, ви чітко розуміли, що все одно ви встанете на ноги і далі підете і будете рухатись далі, і ніщо вас не, не зможе збити, зупинити. І всі, хто це намагається зробити, хай на себе це все заберуть, весь негатив, і самі сидять, бояться. Тільки рух вперед, без вагань. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!